Мене звати Тарас Козак, я економіст і фінансист, і ми говоримо про податки. Сьогодні про інші гроші. На двох минулих лекціях ми говорили про те, що від держави люди очікують певних благ, а сплачують за них через податки. Доступ до цих благ мають усі, але багато хто вважає, що йому особисто податки сплачувати не обов'язково, бо у держави, мовляв, є чарівна скринька. Вона може собі надрукувати скільки хоче, або ж отримати від господарської діяльності державних підприємств, або, наприклад, зібрати з олігархів. Тому у цій лекції зробимо невеличкий відступ і поговоримо про те, які є альтернативи податкам. В останньому твердженні дійсно дещо є. Спочатку треба примусити сплачувати багатих. Це і з моральної, і з операційної точки зору правильніше. Це якраз друга складова революції, про яку йшлося на минулій лекції. Проте, ви знову будете здивовані. Якщо подивитися, то не усе так погано. Ті ж таки олігархи таки сплатили у дві тисячі дев'ятнадцятому році більше тридцяти мільярдів гривень. Можливо, це не усе, що їм належало сплатити, але спробуємо оцінити, скільки ще можна було б з них стягнути реально. Ну, грубо кажучи, сумарне багатство журнал «Нове время» оцінив у тридцять чотири цілих вісім десятих мільярда доларів. Якщо їх обкласти захмарними за світовими мірками податком на капітал в один відсоток, то вийде менше десяти мільярдів гривень. А це менше, ніж один відсоток від бюджету України. Часто доводиться чути, що бюджет можна було б наповнити податком на розкіш. Так, непогано було б більше збирати з олігархів та взагалі багатіїв. Але, на жаль, якщо порахувати, то великих надходжень це теж не дасть. Адже і самих цих доходів не настільки вже багато за масштабами країни. Максимум кількасот мільйонів доларів. Ну і відповідно податку вдасться стягнути теж не більше, ніж на капітал. При цьому, якщо дивитися реально, то ніде у світі не вдається ефективно оподатковувати надбагатих як фізичних осіб, бо вони легко, легко знаходять лазівки, аби приховувати свої особисті доходи та витрати через офшорні юрисдикції. Країни світу вживають заходів проти цього, тож суто з міркувань справедливості, а також легітимності багатства, дійсно варто було б обкласти додатковим податком розкішну нерухомість, а саме яхти, літаки, автомобілі, але не середнього класу, як це намагаються зробити зараз, а дійсно розкішні, тобто ті, які навіть не будуть менше купувати, бо саме такі статусні товари, власне, і цінують за те, що вони дорогі і ними можна похизуватися. Проте, сподіватися перекласти скільки-небудь високу частку податків на олігархів не варто. Звісно, треба і надалі тиснути на уряд, аби він закривав офшорні дірки, стягував до бюджету ренту за видобуток корисних копалин, бо вони за Конституцією належать народу України, та не надавав підприємствам пільги, зокрема з податку на, пі... на землю, та субсидії. А про ухилення від податків ми поговоримо пізніше. Проте, тут важливо не переплутати грішне з праведним. Наприклад, гучні заголовки про те, що такий-то бізнесмен продав такому-то той чи інший актив, не сплативши при цьому податки, ну, це просто від нерозуміння суті бізнесу. Адже сама по собі продаж активу ще не є отриманням доходу. Скоріш за все, ці гроші будуть проінвестовані в щось інше. Ну, так само, якщо ви продаєте квартиру. Це просто переведення вашої власності з однієї форми до іншої. І тільки наше недолуге соціалістичне законодавство вимагає сплати податку з такої операції. Між іншим, податки справедливі, а є недолугі. І проти останніх треба боротися за їх скасування. Хоча закону, звісно, доведеться дотримуватися. Також дуже перебільшено потенційний дохід від корисних копалин та інших природних багатств. На жаль, ну чи на щастя, бо далеко не завжди це благо. Україна не сидить на покладах нафти. З природних багатств у дві тисячі дев'ятнадцятому році вдалося отримати усього п'ятдесят два мільярди гривень. Це трошки більше, ніж п'ять відсотків від усіх податкових надходжень. А якби Україна і сиділа, то далеко не факт, що жила б краще. Скоріше навпаки, економісти говорять про так зване ресурсне прокляття. Ну от подивіться на Венесуелу, Нігерія, Ангола, Еквадор, багато інших країн, які багаті на природні ресурси, і що воно їм дало? Скоріше навпаки, диктатури, війни, ну і зрештою бідність. Бо у державах зі слабкими інститутами на джерела ренти завжди сідають якісь певні олігархи, і саме вони стають неформальними господарями таких країн. Відповідно, там усі реформи, необхідні для розвитку, просто відкладаються. І це ще не найгірший варіант. Ті олігархи можуть ще й воювати один з одним, як це часто відбувається у Африці. Кажете, що Україна не Африка? Ну, дай Боже, аби так. Навіть більшою мірою те саме стосується державних підприємств. Держава взагалі гірший господар, ніж приватні власники. Це так навіть у розвинутих країнах, ну, попри певні виключення. Але у країнах із слабкими інститутами державні підприємства здебільшого є тими дійними коровами, на потоки яких просто сідають політично пов'язані ділки, а нерідко і самі політики. Тобто, здебільшого державна власність на комерційні підприємства тільки виступає джерелом корупції. Від більшості державних підприємств бюджет отримує в кращому разі податки, і тому їх варто продати.
А якщо йдеться про державні монополії, то від них дійсно є чималі надходження. Але не будемо забувати, що є їхнім джерелом. Це ніщо інше, як монопольна рента, яку вони збирають із споживачів. А це дуже неефективний спосіб збирати податки. Та й хіба вам би сподобалося сплачувати менше податків, а натомість платити захмарні кошти за товари та послуги державних підприємств? Ну, до речі, це відбувається частково з НАК «Нафтогаз». Ми сплачуємо доволі високу квазіринкову ціну за газ та тепло. А «Нафтогаз» за рахунок цього отримує прибуток, який майже повністю йде до державної скарбниці. Але з іншого боку, за рахунок цього прибутку, а також рентних платежів, ну, тобто майже податків, на видобуток газу держава може допомагати малозабезпеченим через житлові субсидії. Тож, якщо б держава більше покладалася на доходи «Нафтогазу», то довелося б ще більше піднімати тарифи і, відповідно, більше виплачувати субсидій. Що ж до друку грошей, то це взагалі такий самий спосіб розбагатіти, як витягувати себе за волосся з болота. Бо від друку не збільшується ані кількість товарів, ані кількість послуг, ані стимули їх виробляти. Навпаки, натомість просто зростають ціни, а стимули інвестувати зменшуються. Це окрема та дуже важлива тема, і тут тільки варто наголосити, що друкуючи гроші, держава не створює жодної доданої цінності. І відповідно, існуюча цінність просто перерозподіляється. І саме тому говорять про так званий інфляційний податок. Ми усі відчували його на собі, коли ціни швидко зростали, а наші доходи ні. І цей податок є найменш справедливим та економічно доцільним, бо від нього страждають насамперед ті, хто утримує фіксовані доходи. Це пенсіонери, бюджетники, малозабезпечені, особи з особливими потребами тощо. Також страждають заощадливі, тобто ті, хто інвестує, а не проїдає. А збагачуються ті, хто ближче до живильного джерела, той, хто перший отримує доступ до свіжо надрукованих банкнот. Тому податки лишаються головним джерелом наповнення бюджету. Детальніше це питання розкрите у звіті «Звідки у держави гроші», який ви можете знайти на сайті «Ціна держави». Тим не менше, зовсім не додавати в економіку грошей теж погана ідея. Тому обмежена емісія в Україні є, і доходи від неї теж наповнюють бюджет. Але більше з цього джерела отримати не можна, бо воно в якийсь момент стає отруйним. А повертаючись до теми податків, як бачите, як не крути, а податки доведеться сплачувати. І в тому числі всім нам посполитим. Бо усі альтернативні джерела бюджетних надходжень, чи так звані неподаткові надходження, дали у дві тисячі дев'ятнадцятому році разом двісті тринадцять мільярдів гривень.
Отже, ледь змогли б забезпечити навіть найнагальніші потреби на безпеку та оборону. Ми ще розповімо детальніше про те, куди саме витрачаються наші з вами податки, але спочатку треба розібратися з тим, якими вони є і якими бувають. До наступної лекції. Мене звати Тарас Козак, я економіст і фінансист, і ми говоримо про податки.